Відтепер без довідки центру комплектування не відпускають навіть за кордон багатодітного батька. Новий скандал з працівниками Т Ц К та прикордонниками. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Сьогодні ви побачите, як без довідки центру комплектування при наявності доказів, що ти багатодітний батько і маєш право виїзду за кордон, прикордонники все одно людину не випустили. В кінці відео ми також розповімо, що потрібно робити, аби цього не сталося. Бо, як то кажуть, згоріли і гроші, і квиток, та й взагалі повністю понівечили настрій людині. Невеличке оголошення. Вчора ми проводили стрім, і люди задавали запитання, з якими хворобами не можна людину мобілізувати, і просили про це розповісти. Так ось, ми зробимо інструкцію для того, щоб її можна було уважно прочитати і зберегти, щоб люди не писали додатково, не переписували тощо. Інструкція про те, як діяти, з якими хворобами вас не можуть мобілізувати, що для цього потрібно мати, якщо вам вручили повістку, як себе правильно поводити, аби законно захистити свої конституційні права. Та іншу важливу інформацію ми опублікуємо вже в найближчі дні на нашому Patreon. Посилання буде в описі під цим відео. Тому поспішайте, переходьте за посиланням, підписуйтесь на наш Patreon або ставайте віп-глядачами на цьому каналі та користуйтесь додатковою секретною інформацією, яка не входить в основні випуски. Тема надзвичайно резонансна, тому обов'язково поширюйте це відео в своїх соціальних мережах та серед друзів у месенджерах. Люди мають право знати. Як бачите, зробити добро дуже просто. Достатньо натиснути лайк, підписатись на канал та надати друзям можливість ознайомитися з цією інформацією, яку сьогодні ми виклали та підготували для вас у цьому відео. А хто свідомий громадянин і розуміє, що таке незалежна журналістика, і хоче, щоб Україна дійсно була правовою державою, була в ній свобода слова, підтримуйте нас. Адже ми, друзі, не фінансуємося з жодного бюджету, тим більше з державного, як, наприклад, Марафон, на який витрачається два мільярда гривень в рік ваших коштів, тому що саме ви наповнюєте бюджет України. Отже, щоб ми не збанкрутували, посилання на реквізити для нашої підтримки будуть в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. І не забувайте, що ми також збираємо кошти для наших військовослужбовців.
Q R-код на Монобанку, де ви можете підтримати З С У, ви бачите на своїх екранах або за реквізитами, які є також в описі під цим відео. Але якщо за реквізитами, то вказуйте, що це допомога на Збройні Сили України. Також, друзі, багатодітного батька не випустили за кордон на тій підставі, до речі, є відео, зараз ви його побачите, що в нього немає довідки з центру комплектування. Цікаво, яка має бути ще довідка, що йому дозволено виїзд за кордон, якщо, звичайно, законом це заборонено чи законом дозволено. Давайте для початку подивимося це відео, яке скинули нам люди, і потім обов'язково його проаналізуємо та розберемо законність таких дій. І, як ми й казали, розберемо, що робити в цій ситуації. Увага на екран.
Які ви маєте документи для перетину?
Я маю документ, е, свідоцтво дітей, багатодітне посвідчення, т.д. т.п.
Так, і ще маєте мати військово-обліковий документ, де маєте відстрочку по Україні.
Не маю я, ма- не маю я мати документ, бо я по Конституції маю право перетинати кордон.
Ну то добре, дивіться, я для того, щоб вам це пояснити, що ви маєте,
Так. Добре, вам Конституцію відкрити, де я маю перетинати право перетинати кордон як багатодітний батько?
е, ви мене можете вислухати?
Можу.
До двадцятої години було так. Після двадцятої е, є інше трошки розпорядження, і я для того тут, щоб вам пояснити, що якщо у вас не буде військово-облікових документів, краще вам повернутися у військкоматі.
Яке розпорядження? Мгм. А що за розпорядження? Я е, па- е,
Розпорядження. Це є закон України, стаття двадцять третя.
який? Да.
Якщо ви не будете мати, якщо ви не прийдете в військкомат,
В статті двадцять третій немає е, написано того, що я маю мати з собою військово-обліковий документ як багатодітний батько. От якраз там не написано.
не написано.
Ні. Можемо відкрити.
А нам це потрібно.
Не, подождите, мало ли что вам потрібно, если там не написано, что значит вам потрібно?
Ага, ну я зрозуміла. Сідайте тоді, під'їжджайте далі.
Так подождите, там не на...
Вам це,
Смотрите, я пересекаю каждые три недели границу, я пересекаю каждые три недели границу, а вы мне сейчас говорите, я еще должен иметь, я живу в зоне боевых действий.
е, дивіться, я для того, мужчина, розмовляємо, будь ласка, українською мовою.
Не, я какой хочу, такой розмовляю, у нас демократия, а не нацизм.
Це раз. По-друге, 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 е, по-друге, до двадцятої години, ви слухайте мене уважно, було, було так, як ви говорите,
Да. Вы мне... По Конституции поменяли после двадцатой?
нічого не поміняло, ніяку конституцію.
Ну, по Конституции до двадцатой годины я мог перетинать, да, кордон? А сейчас я не могу.
Ні, просто ми не були такі е, требувательні, тобто ми не требували вас цього.
В Конституции не написано, что я обязан.
Ми дивилися тільки, що ви багатодітний, і ви перетинали.
Смотрите, а целый год я, а целый год я как пересекал границу?
Зараз трошечки помінялося розпорядження.
Ну я ж вам пояснюю, що ми не вимагали від вас.
Так не надо, там не написано в Конституции, что я обязан с собой иметь переписное и разрешение.
Так, мужчина, сідайте в машину.
Что значит сідайте? Вы нарушаете мои конституционные права.
Будь ласка. Я? Ні.
Ну не вы лично, а ваша организация.
Сідайте в машину і під'їжджайте далі.
И что дальше? Ну,
Під'їжджайте, вам там все пояснять.
куда поезжать?
Ну, під'їжджайте далі.
Хорошо.
Я вам не заперечую. Хочете, їдьте. Просто я для того, щоб вам пояснити, щоб ви дарма, дарма не, не стояли так довго.
Так а на каком основании? Там так не написано. В Конституции не написано, что я обязан иметь...
Мужчина,
Что? Я не обязан иметь...
можете їхати, можете їхати.
Да. Так а на каком основании вы мне отказываете в пересечении границы?
Я, я вам відказую. Я вам просто прийшла сюди, щоб пояснити, що ви так, щоб ви довго не стояли в черзі.
Что, что мне там откажут? На каком основании? На каком основании мне откажут? Я багатодітний батько.
Так ось, друзі, усі подібні дії є незаконними, і людина має звертатись до суду, оскаржувати дії вказаних прикордонників. Ви скажете, є й інший вихід – це звернутись до Т Ц К та отримати довідку. А ви спробували звертатись до Т Ц К, аби такі довідки отримувати? Так ось, коли ви звернетесь, у вас знову-таки виникнуть багато корупційних спокус. Адже Т Ц К – це територіальні центри корупції, і ми вже це всі знаємо. І надавати такі довідки вони точно вам не будуть. Більш всього вам скажуть, що такої довідки ми взагалі не надаємо, оскільки законом це не передбачено. І працівники центру комплектування будуть дійсно праві, тому що вони не можуть давати таких довідок, оскільки багатодітність батька підтверджується відповідними свідоцтвами про народження дітей тощо, але аж ніяк дозволом чи то довідкою центрів комплектування, які не володіють такою інформацією, оскільки свідоцтва про народження видаються відповідними РАЦСами в Україні. Іншими словами, якщо вірити цій прикордонниці, буде масло масляне, тобто ти маєш пройти ще одну бюрократичну тяганину для того, щоб довести, що в тебе і так є троє чи четверо дітей. Маразм чи не так? А що думаєте ви, друзі? Обов'язково пишіть в коментарях, тому що ми читаємо їх і поважаємо вашу точку зору. А тепер, друзі, що в такому випадку потрібно робити? Обов'язково вимагати під відеозапис складання постанови про недопуск виїзду за кордон. Тільки після цього вказана постанова може бути оскаржена до суду. Вивчайте свої права та користуйтесь ними правильно разом з нами. Підписуйтесь на канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити важливих відео.